Всім привіт! Вітаю на ігровому каналі. На зв'язку shamangam3r. В цьому черговому відеогайді нас чекає битва босфайт з матір'ю Елізою. Після того, як ви її здолаєте, ви отримаєте досягнення «Жертва плоті». Буде відбуватися битва ось цій церкві. До речі, якщо ви ще не знаєте, як відчинити двері цієї церкви, ви можете знайти на моєму каналі відеогайд. Він коротенький, швидкий, можете переглянути. Також справа зверху буде невеличке спливаюче вікно для того, щоб вам відразу ж перейти, а потім повернутися до цього відео і додивитись. Отже, на нас чекає битва з босом матір'ю Елізою. Що я хочу вам порекомендувати, перш ніж почати? Перше, візьміть з собою ось таку скорострільну зброю на третій слот. Дротик називається зброя, вона базова версія, стандартна, я її взагалі нічим не покращував. До неї візьміть набої. Чотири слоти зайняло. Також візьміть спалахи, вони вам пригодяться в кінці цього файту. І, ну і аптечки середні. Також залишіть на всякий випадок вільний слот в інвентарі. До речі, болторіз я поклав назад в сховище, він нам в цій битві не пригодиться. Отже, я максимально все підготувався і поїхали. А, і перш ніж почнемо, е, потрібно активувати бочки. Ось ці бочки. Раз. Є. Е, катсцену я пропущу. Моїх, на моєму каналі є відео проходження, там є катсцена. Хочете глянути повністю, передивіться, будь ласка. Відео, по-моєму, називається «Церква». Е, гаразд. Ну що ж, беремо в руки дротик, що я вам рекомендував взяти. Розбиваєте ці ящики. А, і остерігайтесь ось ці ядовиті ці плювки від тої матір Елізи, від того боса. Так, остерігайтесь, я зробив помилку. Також остерігайтесь е, ось ці щупальця, які будуть з'являтися. Ну і продовжуйте стріляти ось ці помаранчеві пузирки.
Продовжуйте, не зупиняйтеся. Моя помилка. Забуваюся ухилятись. Також є пузирки ось тут. Ось, після цього будуть з'являтися ось ці байструки. Спочатку мала кількість їх буде, тож їх вам буде не так вже й важко їх здолати. Паралельно стріляючи ось ці пузирки, що я вже згадував. Не забувайте підбирати набої чи аптечки. Лікуємося. Є. Так, шукайте пузирки і стріляйте. А я забув перезарядитися. Та стріляй, господи. Так, десь ще є. Десь шукайте, коротше, пузирки. А, все. Після того, як вона промовляє, буде ще з'являтися ще байструки. Тепер їх, їх буде побільше. Шукаємо каністри. Є. Готові плюватися ядовитими речовинами. Ховаємося і шукаємо пузирки і стріляємо. У мене виходить, на жаль, не все ідеально, але готовий сказати, щоб ви зрозуміли суть цього гайду. Як саме потрібно знищити. Так, лікуємося. Чергова хвиля байструків.
Так, шукаємо пузирки. Ось. Після цього, коли у вас з'являться на екрані ось такі глюки, починаєте шукати ось такі штуки і активуйте. Активували і в протилежній стороні також активуйте. Після цього у вас з'явиться ось така площина і підіймаєтесь на неї. Ось тут нам вже пригодяться спалахи. Так, призаряджаємось, поки вона плюється. І стріляємо, продовжуємо стріляти пузирки. Продовжуємо, продовжуємо. Так, після цього нам появиться пузирьок посередині. Очікуємо. Ага, спалахи закінчилися. Тут нам допоможе дробовик. Так, аптечка. І стріляємо останній ось цей пузирьок. Перезаряджаємось і стріляємо, стріляємо. Так, може таке бути, що і набої не хватить. Щось мене туговато йде.
І нарешті давай вже докінчимо. Давай вже. Є. Щось мене тугувато йшло це діло. Надіюсь, вас буде попроще. Ну що ж, ось такий короткий гайд. Ну, не короткий, такий докладний гайд. Надіюсь, вам був корисним. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь. Ще побачимось.